Доброго раночку, друзі! Проснулися посеред Швейцарії, виноградний регіон Швейцарії. А й робот, який стриже газон. Угадайте, куди ми сьогодні прийшли працювати? Працюємо просто з кайфушним видом. Ми сьогодні не погуляємо, а просто проїдемося і все. Ми трохи в шоці. Хочеться просто розвернутися і їхати назад. І зараз їдемо в Лугано. Вау. Так ось виглядає штуковина, яка риє тунелі. Таке дике-дике село. Такий величезний водопад. Доброго раночку, друзі! Боже, на моєму фені просто божественно розкладені наші е, шортани, які ми сушили. Ми тут з Ілюшкою проснулися посеред Швейцарії по дорозі до Лугано і їдемо зараз працювати в Макдональдс. Ми вже провели наші мітинги, взяли собі такий перервочку на півгодинки буквально. Зараз доїдемо до Мака, сядемо, поснідаємо, бо ми ще навіть і не поснідали, візьмемо кавусю та попрацюємо там півдня. Е, Сьогодні у нас дощова погода, як бачите, я навіть оділа курточку через те, що мені прохолодно, але я від того насправді навіть дуже щаслива, через те, що дуже вже не вистачало і хочеться такої прохолоди. Е, Ось тому ми Тому дуже рада цьому всьому дощику, який за вікном у нас. Зараз будемо розглядати швейцарські краєвиди. Лугано, він такий виноградників, місце виноградників. І я уже, уже бачу виноградники, тут виробляють вино, тут такі прямо мають бути виноградні класні плантації, сюди приїжджають, привозять людей на екскурсії. Навіть є зона для відпочинку з лавочками. Зараз і вам все познімаємо, щоб не тільки я, знаєте, там за вікном щось показувала, а ви нічого не бачили. Е, от. І будемо дивитися Швейцарію після Італії. Хотіла вам ще кілька слів додати про озеро Комо. А на мою думку, Комо не набагато дорожче, ніж Гарда. Я не знаю, чому він вважається настільки дорогим якимось курортом Італії. Так, там є дуже багаті вілли, на яких проводять весілля і різні інші церемонії. Дуже все красиво так виглядає. На ці вілли пускають за двадцять євро просто погуляти. Ботанічні сади навколо цих віл, воно все дуже красиво на фоні гор, гір і на фоні самого озера. Ем, В, скільки ми бачили в Нагарді, там воно старіше трошки таке, але ми і не ходили по тим всім віллам, може там вони також є. І проте я посерчила на букінгу і на Комо ціни такі самі, як і на Гарді. Від сімдесяти-вісімдесяти євро можна щось знайти, заночувати. Звісно, є і дорожчі, але там вже знаєте, як ваш гаманець дозволяє. Тому по зовнішньому вигляду озеро Комо не таке чисте, як Гарда, або ж ми не були в таких чистих місцях, тому що на Гарді ми прямо бачили бірюзову водичку, просто таку прозореньку, знаєте, вона чистенька, ти плаваєш і прямо видно, ну, ти себе всього бачиш. А озеро Комо воно таке, знаєте, болотянисте. Ну, або ми були в такому місці, тому що ми купалися лише в одному місці на озері Комо. І це було Коліко, Коліко П'яно, і там було багато віндсерферів, знаєте, такі з цими вітрильниками, чи як їх назвати, вони собі каталися з цими парашутами, каталися по вітру, тому що на озеро в цьому саме місці було дуже багато, прям вітер такий вітрюган, і куча цих всіх спортсменів. Дуже гарно воно все виглядає. І люди, знаєте, не багаті, зажиточні. Я, звісно, бачила кілька таких якихось кабріолетів, але я не скажу, що це там прямо я їжджу і дивлюся, о, багаті люди. Знаєте, це не Монако. От я собі уявляла і очікувала, що Комо буде це як Монако, коли ти приїжджаєш і там такі, ого, ого. А це взагалі не Монако, і ми так трошки об'їхали кругом, ну так, ми, може, не об'їхали все Комо, може, якісь там інші курорти, але в цілому звичайний собі курорт. Дорогий, як і вся Італія, і нічого іншого. Красивий, з красивими пейзажами, з прикольною інфраструктурою. Мені сподобалося. А навколо якось навіть більше, ніж навколо озера Гарда. Мені здалося, що містечка, вони більш якісь новіші, прикрашені, прогулянкова зона краще зроблена, ось, але в Гарді частіше купатися. Тому тут кому що підходить. А можна взагалі йти в Мольвено, там так само гарно прикрашено все, але і чисте озеро, і менше людей, напевно.
Яка прикольна машинка, яка стриже газончики. Айробот, який стриже газон. Оце крутяк.
Розкритий секрет стриження газонів.
Ось цей айробот, який стриже газончики. І ось його док-станція. Живе собі тут на газончику робот.
Чи віцькається, чи ж поступно свою
Ми їдемо навколо озера Лугано, до містечка Лугано. Ви подивіться, яка тут краса. Угадайте, куди ми сьогодні прийшли працювати в цьому прекрасному, в цій прекрасній Швейцарії. Ми прийшли в е, Ікею. Ну що ж, ми поїли в Ікеї, сіли працювати, поставили наші ноутбуки і працюємо просто з кайфушним видом. Тому ще один лайфхак, якщо ви будете десь в Швейцарії або загалом, в Ікеї є фудкорти завжди, і вони досить за прикольними цінами, хоча ми зараз так потратили тут двадцять євро чи більше, е, накупляли всякого. От, е, з голодухи, знаєте, поки доїхали сюди до обі-, до обіду, але е, зато працюємо з прекрасним видом. Ну що ж, закінчився наш робочий день. Їдемо зараз в центр Лугано, хочемо проїхатися по Лугано і подивитися взагалі, що це за містечко таке, як воно виглядає. Дощ на вулиці. Відчуваю, що ми сьогодні не погуляємо, а просто проїдемося і все.
Курочка. Зацініть ціну. шість євриків курочка. Ковбаска. Коротше, ми трохи в шоці просто. Ілюшка там ще допрацьовує. Скупилися в супермаркеті. Ну як скупилися? Купили на вечерю курку, того що по ціні більш-менш. Коротше, на дванадцять євриків. Знаєте, я думала, що в Ікеї нам сьогодні дуже дорого обійшовся обід. Я поняла, що то те, що може бути. Тут в супермаркеті ціни просто космос. Недаремно кажуть, що Швейцарія дуже дорога. Я не пам'ятаю своїх відчуттів по цінам в Швеції, але ну, я пам'ятаю, що там хліб був. Я така, п'ять євро хліб, серйозно, п'ять євро хліб. Найдешевший хліб від трьох євро, люди, ого. А тут а, хліб, до речі, непогано коштує, можна і за євро п'ятдесят знайти круасани, наприклад, за євро дев'яносто якусь там чиябату. Але сам факт, сальмони, лосось шістдесят євро. Це те, що в Італії, наприклад, коштувало двадцять євро за кілограм. Хочеться просто розвернутися і їхати назад. А, от. І якось їхати в Німеччину одразу з Італії. Але ж треба проїхатися, подивитися, що ж це за така Швейцарія, тому прийдеться нам тут два дня розщедритись. Ну що ж, купили ми курочку, повечеряли в машині. При цих всіх дорогих цінах нам навіть вдалося більш-менш гарно повечеряти з залишками салату, помідорок, які у нас були ще з Італії, і дуже смачною, до речі, курочкою з супермаркета, гарячою, такою томленою, м'ягенькою. А, класно вийшла. Ми брали вже один раз таку в Чорногорії, і вона там була не така смачна. Це ж просто швейцарська і коштує вона шалених грошей. Тому, знаєте, з Чорногорії курочка по два євро, вона не така добра, як тут, а по шість євро за триста грам. Ось, але це вийшло все рівно дешевше, ніж би ми десь поїли в якомусь супермаркеті, верніше, в якомусь ресторанчику. І зараз їдемо в Лугано подивитися, взагалі проїхатися, зараз дощ на вулиці, який він Лугано.
Як красиво!
Прекрасні швейцарські Альпи. І ми приїхали на нашій машинці в село і побачили таке от джерело, і треба набрати в ньому водичку.
Яка риє тунелі.
Вау! Отака штука. Вау! Яка величезна штука, яка риє тунелі. Коротше, ось так ось виглядає штуковина, яка риє тунелі. І навіть написано, які тунелі вона прорила в дві тисячі другому, з дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік п'ятнадцять кілометрів, і з дві тисячі сьомого по одинадцятий ще дванадцять кілометрів.
І височезний водопад в горах. І ми спускаємось в якесь село, таке дике-дике село. Ми з Ілюшкою їхали, їхали по дорозі, і він помітив такий величезний водопад, і ми зараз до нього йдемо, спускаємося, під'їхали прямо під нього, запаркували машинку і йдемо подивитися, що ж це за таке красиве місце. Тут є такі відпочинкові зони, прямо на річці, дуже-дуже красиво, можна пікніки робити. І ось, власне, сам водопад. Вау!